Добрий день, шановне панство. Сьогодні будемо робити циклічність програм. Що це означає? У нас є моделька, яка буде шитися в три етапи на двох шаблонах, причому не знімаючи шаблони. Для того нам треба поставити певну періодичність автоматичного переключення програм. Що ми робимо? Меню, Reading Data, Combination і оцю кнопочку Read One Part. Шукаємо першу програму. Так, де вона у нас є? Так. Раз. Треба її два рази шити, тобто ще раз її шукаємо. Тепер наступний етап. І таким самим чином додаємо другий етап двічі. І додаємо третій етап. Також двічі. У нас є повний цикл, який нам потрібно для того, щоб пошити одну пару взуття. Тепер так, Apply, Certain. Зберігаємо назву. Наприклад, там у нас 501. Ой. 501 39. Для циклічності назвемо там якусь букву G і номер, хай буде номер 2. Окей. Тепер ми бачимо, що в нас є 4 програми, 6 програм, получається, які самі переключаються. Цей цикл зберігається ось тут. Reading Data, Combination, Read Group Parts. Вибираємо по назві. Ось. У нас оцей цикл під номером 2 збережений. Вибираємо і пробуємо, як воно працює. Тобто цикл працює. Спрацював, включилась наступна програма. І включилась наступна програма. Все, дякую за увагу. Я думаю, зрозуміло.